Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми розпочнемо нову рубрику на моєму каналі «Народна медицина». Хоча вона не, про народні медицини я вже відео знімав, але рубрика заключається в тому, що я буду розповідати, які народна медицина, які засоби, рослини допомагають при певних захворюваннях. Є в нас лікарські рослини, не така рубрика, а тут ще народна медицина, можна сказати. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, кому це цікаво. І під час перегляду відео не забувайте писати коментарі. В першому відео я поділюсь з вами найкращими народними рецептами, які допомагають підтримувати здоров'я очей, а навіть в деяких моментах покращувати зір. Наші очі щодня піддаються великому навантаженню, це гаджети, комп'ютери, недостатній сон, недостатнє освітлення, дуже багато чинників, тому дуже важливо допомагати своїм очам. А народна медицина зберегла чимало секретів, які перевірені вже століттями, допомагають нашому зору. І перед тим, як почнемо, хочу нагадати, що ці методи – це чудове доповнення, але якщо у вас є серйозні проблеми із зором, обов'язково проконсультуйтесь із лікарем. Спочатку я вам розповім, які ж корисні продукти є у разі захворювання очей. Наприклад, якщо повсякденна робота пов'язана з великим навантаженням на очі, через що вони швидко втомлюються, тоді буде в допомозі вам сік петрушки та моркви. Судини очей не будуть крихкими, якщо до повсякденного раціону включити абрикоси. Можна абрикосовий сік та сухофрукти, також ягоди шипшини. Якщо є проблема короткозорості, то потрібно їсти гарбузову кашу та ягоди глоду. У разі катаракти, глаукоми, захворювання зорового нерву дуже корисна петрушка та її сік. Буде досить однієї столової ложки на день, щоб зменшити симптоми захворювання. Ягоди чорниці, які містять вітамін групи В і С та пігмент лютеїну, допомагають позбутися втоми очей та підтримують гостроту зору. Ось деякі рецепти народні для здоров'я очей. Можна взяти листя суниці. Для приготування відвару потрібно взяти 6 чайних ложок подрібненого сухого листя суниці та залити однією склянкою окропу. Дати настоятись 30 хвилин, процідити та пити по 5 чайних ложок раз на день. Також ягоди шипшини корисні. Необхідно подрібнити ягоди шипшини блендером чи м'ясорубкою, потім 1 столову ложку суміші залити двома склянками окропу та прокип'ятити на слабкому вогні 5 хвилин. Відвар потрібно пити двічі на день по 30 грамів. Також листя чорної смородини допоможуть. Щоб приготувати відвар, потрібно 1 столову ложку подрібненого листя чорної смородини, залити однією склянкою окропу, дати настоятись 20 хвилин, процідити настій та пити по 10 грамів тричі на день.
Також не забуваємо про гімнастику для своїх очей. Це такі дуже легенькі вправи. Наприклад, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і уявіть щось таке дуже гарне, приємне, щоб на душі було приємно. Потім повільно відкрийте очі і подивіться на об'єкти, що знаходяться далеко і близько біля вас, чергуючи. Спочатку далеко, потім близько. Повторюйте 5-10 хвилин на день, і це буде знімати напруження з ваших очей. Ну і ще декілька таких гарних рецептів для здоров'я очей. Це відвар із чорниці. Залийте 1 столову ложку сушених ягід чорниці 200 мл окропу. Настоїте 15-20 хвилин. Пийте по півсклянки двічі на день протягом місяця. Чорниця багата на антиоксиданти, які покращують кровообіг у сітківці ока. Також морквяно-медовий коктейль готуйте. Натріть одну велику морквину, додайте столову ложку меду та 200 мл води. Змішайте це все в блендері і вживайте цей напій щодня вранці для покращення вашого зору. І ще один рецепт на останок – це настій календули та ромашки. Змішайте по одній чайній ложці сушеної календули та ромашки. Залийте 250 мл окропу, настоюйте 20 хвилин. Використовуйте настій як примочки для очей, вони знімають запалення та втому ваших очей. Сподіваюся, що ці рецепти стануть вам у пригоді. Також не забувайте поділитися в коментарях, які методи ви вже пробували, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео в рубриці «Народна медицина», де ми будемо розповідати про лікування інших захворювань за допомогою народної медицини. Також ставте вподобайки під відео. По бажанню можете ставати спонсором мого каналу. Так що до зустрічі в наступному випуску. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.